Село Голубече, екологічна катастрофа. Дивіться, яка крупна риба плаває. Запах тут, конечно, просто жесть. Блін, ну там з тої сторони бачу там, наверное, з двадцять кілограм риби наплаває. Дохла. Тут поменше, дві штуки. Куча мілкої риби. Блін, окунь, судак, щучка, плотва. Купа дохлої риби. Даже дивіться, дика качка <laughs> не хоче у воду лізти, даже людину не боїться. Ви бачили таке? Вода смердить так. Просто капець. Це все тече, ця вода на скважини, які живлять Крижопіль. Вон дивіться, яка туша плаває. Здоровенна. Блін, он скільки риби. Плаває. Мілкої риби біля берега купа. Просто купа. Тут валяється купа риби. Там далі в кущах. Вон, вон. Вон така відкрита місцевість, я думаю, там в зарослях, <laughs> там в зарослях везде куча риби, тому що запах такий прям капець. І мілкої купа риби. Щось дивне таке плаває. Незрозуміло. Такі розводи. Наче нафту хтось виляв. Мілкої риби куча. Тоже крупна риба. Мілкої купа.